Шановний президент України Володимир Зеленський, хочу від щирого серця подякувати вам від імені усього українського народу за вашу тяжку працю. Я хочу подякувати також першій леді України пані Олені Зеленській. Я також хочу подякувати і Порошенкові, екс-президенту України, і його дружині пані Марині Порошенко, Юлії Тимошенко, генералу, командиру, найкращому командиру нашої української армії Залужному, генералу Кононенку, генералу Наєву, генералу Небий Папа, <laughs> такі, які в нас чудові прізвища, генералу Хомчаку, генералу Наливайченко не генерал, але я завжди, коли в церкві пишу, щоб за них помолилися, пишу, що і Наливайченко в нас генерал. Потім генералу Галушкіну, котрий очолював тероборону. Також генералу Грицаку. Я думаю, він теж десь працює у нас над збереженням України. Генералу Забродському, одному із кращих командирів взагалі українського війська. Генералу Хомчака я вже згадала, генералу Полтораку, а, і генералу Шкривоносу. Боже, в нас так багато чудових, прекрасних е, українських генералів. І е, це я далеко е, е, генерал Сирський, от е, е, раніше я про нього не чула, але е, з'являється е, на українському Олімпі. Е, і е, бачите, в цій, е, скажімо так, е, в другій фазі війни, війни ми побачимо е, нових е, лідерів. І е, я скажу так, що ви, е, будь ласка, не забувайте про тих, хто був, е, ну, скажімо так, старих лідерів, шануйте їх і поважайте, і е, з повагою ставтеся е, до нових, тому що е, це дуже важливо. Це дуже важливо. І хочу подякувати, безумовно, е, всьому українському народу, е, Збройним силам України, вчителям, лікарям, поліцейським, журналістам, громадським діячам, волонтерам, медикам, працівникам Укрпошти, Укрзалізниці, просто звичайним продавцям, таксистам, Пожежникам, рятувальникам. Боже, хоч би нікого, електрикам, <laughs> комунальникам нашим найкращим. Не хочеться, знаєте, когось забути, всіх професій просто не, не, не згадати. І е, я скажу так, що е, кожен українець, кожен українець, е, прибиральницям, до речі, от зараз прибирають, е, кожен українець зараз по максимуму робить все для того, щоб зберегти Україну. І е, я вірю, я вірю, що ми вистоїмо. Так що не переживайте, е, ніякі ракети, скажімо так, ще не народилися ті ракети, які можуть знищити Україну. Так що у нас вони теж скоро будуть. І теж дуже великої дальності. Так що слава Україні і смерть ворогам. Я вас всіх дуже люблю, ваша Ірма Крат.